Заздрість – це рак душі. Не заздріть ніколи, нікому й нічому. Це духовна смерть, а згодом і невиліковні хвороби тіла. Не проси Бога, аби щось для тебе зробив. Проси, щоби навчив, що ти маєш зробити для себе сам. Вчіться віддавати, бути щирими перед людьми. Боріться зі своєю скупістю, скнарістю, бо не гріш ви затискаєте в руці, ви затискаєте своє дихання, биття серця, гамуєте кровотоки в жилах, нагромаджуючи, затискаючи в кулак і душу, перев'язуєте міцними вузлами всі артерії Божої благодаті. Чи знаєш ти, людино, що немає на землі нічого вищого понад людяність? Якщо послужиш ближньому, і тобі послужать. Якщо допоміг досягти успіху іншій людині, ти сам його досягнеш, не змагайся ні з ким. Поступайся в усьому і всім, Бог тебе ніколи не залишить. Не вважай зайвим поклонитися добрій людині, навіть дитині. Найменше діло, яке вручив тобі світ, роби совісно і не думай про результат. Бог заплатить тобі за все сповна. Умій чекати. Не нав'язуй своєї думки комусь, не сперечайся до оскаженілості. Нехай це роблять дурні. Повчання отця Семена Перви.